Добрий день, шановні батьки! Говоримо сьогодні на тему «Ментальне здоров'я дитини. Як допомогти малюку бути емоційно стійким». То що таке ментальне здоров'я? Ментальне здоров'я – це емоційний стан дитини, її здатність справлятися зі стресом, виражати почуття та будувати стосунки із оточенням. Для дошкільнят це особливо важливо, адже саме у ранньому віці формуються перші уявлення про себе, світ та взаємодію з людьми. Тож як підтримати ментальне здоров'я дитини? Створіть атмосферу довіри. Дитина повинна знати, що її почуття важливі. Коли малюк засмучений чи сердитий, скажіть: «Я бачу, що тобі сумно. Розкажи мені, що сталося». Вчіть розпізнавати емоції, говоріть про почуття. Ти зараз радієш, бо отримав подарунок, ти злишся, тому що тобі не дали іграшку. Можна використовувати картки з емоціями або грати у гру «Покажи настрій». Обмежте стресові фактори. Занадто гучні звуки, велика кількість мультфільмів або гаджетів, надмірне навантаження можуть викликати перевтому і дратівливість. Навчіть справлятися з емоціями. Запропонуйте глибоке дихання. Давай разом вдихнемо і видихнемо, щоб заспокоїтися. Малювання, слухання спокійної музики, фізична активність також допомагають зняти напругу. Будьте уважними до стресових ситуацій. Переїзд, зміна дитячого садка, конфлікти – усе це може викликати тривожність. Важливо підтримати дитину, пояснити ситуацію зрозумілими словами та дати їй час адаптуватися. Обіймайте та хваліть за зусилля. Фізичний контакт важливий для відчуття безпеки, а похвала за старання «Ти так добре малював, я бачу, що ти намагався сам одягнутися, молодець», підвищує впевненість у собі. Ознаки емоційно здорової дитини. Вміє висловлювати свої почуття словами. Шукає підтримку у близьких, коли сумує чи боїться, легко контактує з іншими дітьми. Може спокійно чекати своєї черги та дотримуватися правил. Відчуває себе у безпеці та довіряє дорослим. Дякую вам за увагу!